Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Middle Age або Середні Віки на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви голова вотчини і її майбутнє у ваших руках. Як ви її розбудуєте, так і будете жити. А якщо все зробити правильно, то ще й найбагатшим лордом у королівстві станете. Власне, ваша задача в кінці шістнадцятого раунду стати найбагатшим гравцем. Підготовка гри. Механіка гри споріднена із доміношним королівством. Ми маємо вісімдесят чотири тайла територій, п'ятдесят два із синім зворотом і тридцять два з помаранчевим, і числовими мітками. При грі на чотирьох-п'ятьох гравців розігруються всі тайли, а якщо ви граєте на двох-трьох гравців, лише п'ятдесят два синіх. На полі розміщується стільки плиток територій, скільки гравців плюс одна, тобто п'ять плиток в грі на чотирьох. До лілиць в горизонтальні рядки, так видно їх числові значення. Потім плитки розташовуються в порядку зростання числа зліва направо і перевертаються. Ця маніпуляція повторюється ще три рази, щоб вийшло чотири ряди. В адаптації все це робиться автоматично. Перемішуються карти подій і з шістнадцяти можливих витягуються чотири і розміщуються горілиць під нижнім рядом. В нашому випадку в статус барі гравців. Кожен гравець отримує планшет вотчини і фішки лорда та розвідника відповідного кольору. Традиційно, випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. Починаючи з першого гравця, ви розміщуєте свою фігурку лорда на будь-яку порожню плитку території у верхньому рядку. Кожна плитка території може містити лише одну фігурку володаря. Порожня плитка території скидається. Новий порядок ходу визначається положенням фігур лордів в поточному ряду. Гравець, чия фігура лорда знаходиться перша зліва, ходить першим. У свій хід ви переміщуєте свого лорда на будь-яку порожню плитку території в нижньому рядку. У четвертому, восьмому та дванадцятому раундах будете переміщувати його у верхній рядок. Оскільки шістнадцятий раунд останній, лорд повертається додому. Потім у вашу вотчину розміщується плитка ділянки, з якої з'їхав лорд, над маєтком того самого типу. Кожна з восьми колонок на вашому планшеті представляє маєток, над яким будуть розміщуватися плитки територій відповідного типу.
Усі маєтки мають спеціальний ефект і дохід. Щоб відобразити опис маєтку, наведіть на нього курсор. Розігрується спеціальний ефект маєтку. Якщо властивість не можна застосувати, етап пропускається. І нарешті ви отримуєте дохід дві або три гривні за кожну територію, прилеглу до цього маєтку, а також будь-якого іншого маєтку, який може бути вказаний у властивості. Іконографіка зручна. На маєтку вказано, скільки і за які символи територій ви отримуєте гроші. Коли всі лорди перейдуть до наступного ряду, заповниться порожній попередній ряд, як при підготовці гри. Починаючи з тринадцятого раунду, ця процедура ігнорується, оскільки для останніх трьох раундів рядки вже відкриті. Наприкінці четвертого, восьмого, дванадцятого та шістнадцятого раундів застосовується ефект крайньої лівої карти події. Щоб відобразити карти подій, натисніть на відповідний сектор у статус-барі та наведіть на карту курсор. Тепер потрібно розповісти власне про території. Як приклад, я візьму вже трохи розбудовану вотчину як свою, так і колег, ніби тільки що розмістили відповідну територію. Ефект поля. Отримайте одну монету за кожен символ фермера на всіх плитках ділянки у вашій вотчині. Кількість фермерів, які у вас є, відображається в статус-барі. Дохід. Отримайте дві монети за кожну плитку поля на вашій дошці вотчини. Ефект млина. Усі гравці, у яких менше плиток млина, ніж у вас, повинні дати вам дві монети. Дохід. Отримайте дві монети за кожну плитку млина. Ефект села. Виберіть плитку ділянки на своєму кладовищі і поверніть її до вотчини, не активуючи ефект. Дохід. Отримайте дві монети за кожну плитку села та муру. Ефект мура. Помістіть свою фігуру розвідника на будь-яку видиму плитку території в будь-якому рядку, включаючи ті, що знаходяться зверху, крім того, де знаходиться ваш лорд, щоб зарезервувати її. Інші гравці не можуть розмістити там свого лорда. Ви можете розмістити лорда на іншій ділянці території, ніж та, яку ви зарезервували, при цьому ваш розвідник зніметься з тайла. Дохід. Отримайте дві монети за кожну плитку поля та кожну плитку мура у вотчині. Ефект ринку. Отримайте одну монету за кожен символ скрині на всіх плитках території. Кількість скринь, які є у вас, також відображається в статус-барі. Дохід. Отримайте дві монети за кожну плитку млина і ринку у ваших володіннях. Ефект казарми.
Ви атакуєте всіх гравців, у яких менше фішок муру, ніж у вас плиток казарм. Атаковані гравці кладуть крайню ліву найверхню плитку території вотчини на своє кладовище та дають вам дві монети. Дохід – отримайте дві монети за кожну плитку села та казарми. Ефект церкви. Помістіть жетон додаткової монети на одне з вільних місць під планшетом вотчини. На кожне поле можна вмістити лише один жетон. Щоразу, коли ви отримуєте дохід від цього маєтку, отримуйте на одну монету більше за кожну плитку території цього маєтку. Дохід. Отримайте три монети за кожну плитку церкви. Ефект палацу. Виберіть один із жетонів території та помістіть його у вільне місце під планшетом вотчини, де такого символа ще немає. Кожне поле може містити лише один жетон території. Цей жетон додає один тип території, за тайли якого ви будете отримувати прибуток при активації маєтка. Дохід. Отримайте три монети за кожну плитку палаца. Кладовище. Коли під час гри знищується тайл території через казарми чи карту подій, постраждалий гравець розміщує його праворуч від дошки вотчини. Цю територію називають цвинтарем. Плитки території на кладовищі ніколи не повертаються до скиду. Їх можна повернути на дошку вотчини лише за допомогою спеціального ефекту села. Кінець гри. Гра закінчується в шістнадцятому раунді після того, як буде застосовано ефект четвертої останньої карти події. Кожен гравець втрачає десять золотих монет за кожен свій маєток, який не має принаймні однієї плитки території. Підраховуються здобуті протягом гри монети. Гравець із найбільшою кількістю грошей виграє гру. У разі нічиї перемагає гравець із найбільшою кількістю палаців. Якщо нічия зберігається, виграє гравець із найбільшою кількістю церков і так далі, порівнюючи кількість маєтків кожного типу справа наліво. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!